Перед початком відео хочу порадити вам свого колегу по україномовному ютубу, а саме втомленого читача, за яким я сама віднедавна почала стежити. На його каналі ви знайдете як огляди, так і проходження та нарізки з незаслужено маленьким активом, як і для якісних і змістовних відео. Come on, тут звук кращий, ніж у моїх відео.
Я назвав канал "Втомлений читач" не тому, що вмію грати в шутери.
Власне, якщо ви шукали хороший та чиловий канал, я максимально вам його рекомендую. Завітайте, не пошкодуєте. Отже, всім привіт, з вами Гремлін та вітаю вкотре на моєму каналі. Ви чекали? Чекали? Я знаю, що чекали, але я відпочивала від рімки, бо срака горіла. Записувати не хотілося, але от, от я знову повернулась. З новим забавним смішнявим відео, і це абсолютно не через те, що в мене лагало Кенші, я не могла його запустити разом з О Б С від слова зовсім аж ніяк. Ні-ні-ні, не через це. Ну гаразд, а тепер серйозно. Приступаємо до відео. Аби зробити це трохи цікавішим для вас, я вирішила зробити в Рімворлді блог гетьмана Олексійовича. Ммм, хто ж це такий?
Who's that Pokemon?
Абсолютно невідомої людини, будь-які співпадіння випадкові і тирипири. Запускаємо, заходимо, рандомимо. Бистро створили релігію рушенізму. Чого його звати Анна? Власне, вводимо ім'я, роляємо потрібний колір зачіски і трошки підвищимо йому стати. Бо жити тут з такими низькими навичками тяжко, особливо якщо він не вмітиме будувати чи саджати. Овочі. Гетьман у нас оптиміст, спритний, проте зі слабким імунітетом. А до того, як потрапити на цю планету, гетьман був губернатором колонії. Канонічно. Ну от ми і розбиваємось на абсолютно рандомному місці. Ось це так чудо, у горах, ого, ото пощастило, буває ж таке. Та я відразу помічаю ось цю кишеньку та невеличкий недобудований будиночок коло неї, з якимось дуже дивним електричним дилдо. Гаразд, потім розберемося. Головне, що тут є стіна. Швидко привласнивши собі цю незаконну забудову, гетьман прийнявся орати поле та валити ліс, ну, тобто займатися Average Ukrainian Activity. Бистро побудувала собі місця для розділки і роботи, скрафтила міцну козацьку булаву і нанесла сіна. Власне, початок у мене вийшов скучнуватий. Я хіба можу показати вам якогось мертвого єнота чи челіків, що прийшли до мене поторгувати, тому краще стрибнемо до чогось цікавішого відразу. А цікавіше якраз і почалось, бо коли караван прийшов до мене поторгувати, на мене водночас напав мій перший рейд від міазми наряд. Ну, брудний наряд, коротше. І от ця грязнуля біжить до мене, як на неї вибігає весь караван.
Але я вирішила допомогти пораненій Ізабелі, адже зайві руки мені не завадять, доки не побачила, що у неї є залежність, що не лікується. Доки не побачила, що у неї є залежність, яка не лікується. Ну, бувай бадьора. В нас на вечері буде сало в шоколаді.
Nice.
Ну і вкрала якогось малого Діксона. Хм. От суки, дрони свої позапускали. Рубання дерев, готування їжі, розмови з Діксоном, ми повернулись до звичайного життя. І на нас напав щур. Через кілька днів мені вдалося навернути Діксона у рошенізм та прийняти його в колонію, та я вирішила вирощувати його як шахтаря. <laughs> Вирощувати смішно звучить. Ну і до нас прибилися кури, що не могла не радувати, адже це хороше джерело м'яса та яєць. Аж тут на нас другий раз напав ось цей брудний наряд. Але вони дуже швидко вбилися об пастки, нам навіть нічого робити не довелося. Хоча малий від стресу аж закурив. Не запитуйте, що тут у загоні для курок робить стелаж з золотом, вони мали приносити сюди їжу для тварин, але походу трохи перепутали. Так як нас було тепер трохи більше, то я змусила Діксона робити блоки. Ну, спочатку копати їх, а потім робити, я впевнена, гетьман йому цього не обіцяв, коли вербував, але його ніхто не змушував погоджуватись. Ну, перевіряй, не змушував. Гетьман же сам захворів на глистів та обдовбався димолистом. Кайф. Але в цілому дні йшли добре. Не враховуючи те, що у нас дохли кури від голоду, гетьман ловив нервовий зрив і не хотів саджати рис, ну, зате від кур було додаткове м'ясо. Ну, поганий з мене хазяїн, але що поробиш, які є. Власне, ми почали капітальний ремонт нашої халупи, аби ніхто не стресував через те, що живе у цьому тісному свинарнику. Особливо ще й коли у тебе глисти, так, гетьмане? У нас почали рости паростки амброзії, але після того, як гетьман у нас обдовбався димолистом, я вирішила, що ще рано збирати йому нову дозу, тому благополучно про них забуду. Хтось обблював загін для курей, а гетьман розвів вогнище та відразу почав святкувати праведний святвечір. З Різдвом Христовим, як то кажуть. Він прийшов вдало, не дивлячись на те, що замість котів вони якісь ліхтарики в небо позапускали. Проте, на жаль, до нас ніхто не приєднався. Діксон виготовив нам луки, проте домайструвався до того, що ледь нервовий зрив не зловив. Я ж зрозуміла, що терміново треба знайти нового колоніста, бо ці двоє явно трохи не справляються. Будинок повільно розширювався, аж тут, почувши мої молитви, великий володар Рошену скинув до нас капсулу з якимось фурі на борту. Ну, я його і залутала, а що мені? Єдине но, що тепер потрібно буде розширювати поле, а то їжі маловато буде. Ну і те, що фурі не нашої релігії, теж виправляти треба.
Ну і ми собі дерево Гауренлена посадили з семеняшними дріадочками. Гаразд, потрібно далі розвиватися, то нам ще фабрику потім будувати і планети колонізовувати. Проте спочатку потрібно розібратись з їжею, а то її конкретно так почало не вистачати. Проте, схоже, наш полонений надто радикально це сприйняв, бо він вирвався з тюрми і завалив півня. У, спокійніше.
Тебя смотрю, ты мне кажешься какой-то слишком горячий паренек. Надо тебе.
Та після цього берсерку Фурятини на нас знову напав брудний наряд. Та господи, вмийтеся вже, ну серйозно. Діксон та гетьман стали у проході та відчинили двері, очікуючи на того немитого наркомана. Дуже швидко її заваливши, ми знову ненадовго вирішили проблему з їжею. Якщо ви розумієте, про що я. Як тут Фурі захворів на інфекцію. Та що ж ти будеш робити, а? Але дякуючи тому, що у нас було достатньо ліків та їжі, ми змогли його вилікувати. Проте недостатньо для курей, що почали вмирати через голод. А до того всього нервовий зрив зловив ще й Діксон, що почав їх різати. Наберіть, будь ласка, номер зоозахисників. Ну і на кінець гетьман вирішив знову курнути димолиста. Клас! Аж тут через кілька днів гетьману вдалося переконати Фурі перейти з пухнастого грабування, чим би те не було, у рошенізм. Доки ми вербували Фурі, до нас приєднався якийсь Воллі, якого я у майбутнього перейменую у Томаса. Ну, бо його взагалі Хрістіан звати, а Христина йому не сильно підійде, тому буде Томас. Томас був дуже хорошим ремесленником, стрільцем і дослідником. А це означає, що? Правильно, що у нас з'явиться тонна нових скрафчених блоків, бо дослідницький стіл я ще будувати не хочу. Гарненької кімнати нема. Ну і Діксон, який виявився дівчиною, знову увійшов в кураж. Увійшла. Ох, і тяжко з цими підлітками. Я вирішила відразу арештувати і Томаса, доки той теж не зловив нервовий зрив. Але ще й через те, що він був не нашої релігії, що у нашому суспільстві рошанізму дуже і дуже не дуже. Отже, тепер у нас було двоє полонених та двоє колоністів. Ну, нічого, справимось.
Це пізда. Це виходить пізда.
Через день до нас приєднався якийсь ем сі Конвах Вагіна. Да, Вагіна.
Це пізда.
Та він був хорошим кухарем та непогано лікував, хоч і не вмів битись, що було, ну, досить таким великим мінусом. У той же вечір ми навернули у рошенізм Томаса та випустили його з тюрми. Та він був неймовірно щасливим через це. Ось що Рошен з людьми робить, ага. Схоже, йому цей солодкий подарунок дали. Аж тут за Томасом та гетьманом почав полювати вовк. І вовк виявився досить розумним, адже замість того, аби стати на пастку, він оббігав їх і навіть зміг повалити Томаса на землю. Проте, коли він переключив свою увагу на гетьмана, то, біжучи на нього, став на пастку і вмер.
Томаса ми врятували, ну і вовка спробували. Та відразу прийняли перший квест на пси здібності, котрі мав отримати гетьман. За цим патроном <laughs> біг заєць, якого в одиночку прикінчила Діксон. Але ж і зайці тут жорсткі. Як тут до того всього гетьман захворів на грип. Ну довбаний твій слабкий імунітет, ну от що ти будеш робити? Тепер через те, що наш головний травник лікувався від хвороби, почали страждати наші запаси їжі.
Сколько?
Але, на щастя, на нас знову напав брудний наряд, що означало, що? Правильно, нове м'ясо. Ми вже зібрались зустрічати його у проході, проте він вирішив нас обійти. Але я швидко згрупувала своїх колоністів та повела їх до інших дверей. Власне, вони його досить довго тикали, капець ти живучий, щоб у тебе стільки м'яса було.
Відчувай, відчувай, відчувай. Е, все, погиб, все, погиб. Давай наступний.
Але таки затикали, не довелося навіть гетьмана будити. Тож ненадовго наша проблема з їжею була вирішена. Залишилось дочекатись, доки гетьман виздоровіє, і підлікувати всіх. Бідна Діксон, не встигла від короля вилікуватись, як тут новий наліт на зубах. Не смішно. Я дуже уважно слідкувала за хворобою гетьмана, бо що то мені здається, що якщо він вмре, то за ним і всі інші. Проте він таки здобув імунітет, та я зі всіх ніг погнала досаджувати рис, бо інші від голоду вже почали з розуму сходити. Отак, все проходження тупо на одному персонажі тримається. Ну і відразу поназначала всіх, кого могла на садівництво, бо їжі у нас було приблизно нуль. Добре, що хоч людське м'ясо на полицях ще лежало, а то б геть померли. Як тут на Томаса напала пума, і у мене почали закрадатись підозри, що він явно чимось не вгодив місцевій фауні. А ще, так як я забула позакривати двері на базі, то вона забігла всередину і ледь його не зжерла. Пощастило, що гетьман поспішив. Да, природа мститься за тих курей сто відсотків. Наші нещасні і побиті колоністи знову почали хапати нервові зриви, і Діксон вирішила побитися з Фурі, а Томас почав марити. Проте ця ж гра збалансована. Отже, має щось хороше статися після поганого, так, Касандро? Нахуя ти скинула на мене пласталь з неба? А, тепер ти за це натравила пуму на гетьмана. Дякую, Касандро, я тебе теж люблю. Гаразд, одну пуму вбили і тебе зараз загасимо. Пума полювала на гетьмана, але тут відчула дивну загадкову ауру навколо Томаса і різко переключилася на нього. Реально, як бляха це працює? Коли я Фурі приручу, то він теж на нього кидатиметься. Пуму ми таки повалили, а Томаса врятували. Ну все, з проблемою розібралися, час вам усім саджати рис. Ага, поняла. ем сі Вагіна проти рису.
Ну, якщо вже всі тут нервовий зрив ловлять, то гетьман що, рижий якийсь. Один за всіх, і всі починають марити і від голоду дохнути. Касандро, дякую! Через кілька днів все ніби устаканилось та всі заспокоїлись, почавши екстрено саджати рис. Але не був би це RimWorld, якби Діксон що? Правильно! Не захворіла на чуму! Я просто хочу побудувати фабрику рошену і полетіти на іншу планету. Невже я так багато прошу? Проте, доки мої напівживі колоністи ремонтували все, що потрощили за час істерики, до нас по квесту доєдналося ще троє чуваків, які, на диво, були корисними. Я швидко виставила їм пріоритети та звалила на них більше роботи, аби мої рідні каліки могли трохи підлікуватися. І побігла висаджувати рис, бо ми всі тут без нього скоро помремо. Отож, на цьому моменті я вирішила зупинитися. Всіх вітаю з Різдвом, що вже прийшло, і з наступаючим Новим роком. Дякую, що були зі мною вже майже рік. Мені приємно радувати вас новому відео і бачити вашу підтримку, та я дуже щаслива, що змогла набрати більше півтори тисячі підписників, і все це дякуючи вашій підтримці. Ну що ж, веселих вам свят і смачних страв! А я теж поспішу готуватися до Нового року. До зустрічі і бережіть себе!